Погода така, в гаражі тільки й сидіти. ка пе пе замінив, десять кілометрів проїхав. Прям кайф. Кайф однозначний, перемикається і все добре. Е, радіатор та катушка запалення. На цих свічках вона мені наче трішки гірша і провалюється, і глохне частіше, але не так здуває. Так, а ну. Ну, мокро, да, з буксами. Коротше, порядок. Зараз займуся радіатором та модулем запалення. Все-таки хотів, от. Поки погода не льотна, трішки ще з цим попрацюємо. Тож, до перегляду. Все, всім прия... приятного апетиту, хто їсть. Почали крутити далі. Оп. Так бува. <laughs> Цей помпаж. Суту-ту-ту. <laughs> Блін, як же цікаво, задній привод калібра. Ну прям. Так, ну тут все ж розкисло. Прям капець дорога. Не покрутишся. Цікаво, цікаво. І приємно. Ігор рішив оцінити. Не видно, ні? А ще ж в мене такий холостий, тому що я відкрив дросельну заслонку, там щось параметри не сходяться з регулюванням холостого. Ну так, конечно. Ці емоції. <laughs> Просто самоліт. Зараз хай стече, позбивати сніг, витерти її. Я одне колесо вчора підкачував, і воно тепер шліфує ча- частіше, ніж, коротше, по тиску треба було вирівняти, а я щось пропустив цей момент. Ну, а так.
Да, не знаю, наскільки вистачить цього двигуна так носитися, він їде. Ну, прирост, я ем, чесно скажу, ну це земля і небо, і взагалі від Денєшника тільки спогади. Зовсім інший двигун. Тому турбо, ну це прям зло. <laughs> Це прям сила. Так. Де? Хай трішки по в гаражі будемо плавати з вами. Ну, в яму хоч не планую лізти, вже добре. Да, там набився. Да, да. Сніга. Падав сніг на поріг. Опа. Гонка. Просто гонка. Що там по маслу з турбіни, пацани? <laughs> Ой, блін, чертольот. Розтопив трішки тут в мене <clears throat> туман. Сиро. Так, модуль запалення. Так стоїть. Ну, наче якби візуально то все добре. Достатньо гарно все проклав, зібрав. І радіатор охолодження. Він то справляється. Просто що патрубки ці в різні сторони. Ну, зовсім неприємно. Коротше, займуся заміною його. І в мене ще нема електровентилятора, але то наживне. Сперва сам радіатор. І він буде від Омеги Б. Тож, демонтую, зливаю тосол, кронштейн спилюю. Коротше, я тут позаймаюсь, покажу вже в процесі, що та як. Зняв бампер, да? Ну все. Який там радіатор, яка там катушка. <laughs> Треба пайпи підрівняти тут. Було у мене питання підкрилок. Впирався, ну, коротше. Е, виправити цей момент. Я ще тоді хотів, але були на це причини, чому я відразу не зробив. Зараз уже контрольно зроблю все, як хотів.
Ця машинка, яку я вже вам колись показував, це, звісно, просто пісня. Взяв, відпиляв, як потрібно, підігнав і прокатав, щоб вже якісний був. З'єднання якісним було. Е, підрізав небагато, але заважало, щоб виставити так, як потрібно. Зараз протерти від пилу. М? Ну хіба не чудово? Так, все. Зараз сполосну, протру і спробую зібрати вже так, як хотів. Протер, помив, підчистив маркер фломастер, да. В іншому все, ставлю, то щось затягнулася пісня з цим нещасним пайпом. По кронштейну прийшлось відпиляти, переробити, тому що, ну, не таке розташування цих шпильок. Хотів універсальний зробити, але потім думаю, ну навіщо? Вже якщо їздити, то на одному модулі, ну, одного типу. Малярниці, ну, це треба зачищати, тут взагалі фарбувати, але як бачите, ну от представте, зробив ти так, дав все на чисту, на білу, гарно, а потім вирішив переробити. Тому, я думаю, це ще не, не перше і не останнє запилювання кузовних елементів тут. Тому зараз підсохне ще трішки і вставляю модуль Соланоса. Це ж того самого кадета, який був турбовий. На ненадовго візьму, спробую і потім уже куплю, поставлю свій. Позичу поки що. Ну, якось так. Радіатор запус... треба буде запустити її, щоб все працювало, і вже потім до радіатора полізу. Борі так це виглядає. Ну, можливо, не ідеально провода лягли, але я так, щоб обійти турбіну з екранами, що немало важливо. Щодо встановлення катушки, чому саме так? Ну, тут вже якби я розумію ваш коментар, що зараз треба було проводи доверху, а роз'єм донизу. Ну, мені так, я покрутив її візуально, вибрав найліпший варіант. Для мене такий найкраще, найзрозуміліше. Який сенс робити кілометр там, коли в тебе тут є місце, яке фізично обмежений ти тут, і виходить, що Є розумна дистанція, яку я витримав, ну, в плані конфігурації, яка в мене є. Коротше, таке розказав непонятно що. Провід хотілося б довший, інші взагалі чудово сіли. Ну і далеко, і якби все виглядає так, коротше. Чо? Накидаю акумулятор, клейму та спробую запуститись. По відчуттях наче все так само, та головне, що працює. І роз'єм підійшов, і в цілому так. От провали. Бачите як? Ну то ще ми покатаємося. Все. Зливаємо тосол, знімаємо радіатор. Витягнув радіатор. Взагалі ж, хто давно на каналі, пам'ятає, що я відновлював лонжерон тут, ну, Д Т П було серйозним, і цю верхню частину закріпив на болтах, на звичайних М шість. Не на всі навіть точки, як це потрібно, тому що я радіатор від Омеги хотів спробувати поставити, і може і він трішки більший. А може і не трішки, він прям більший. І щоб врізати за місцем, ну, фари, це все треба якби обходити. Коротше кажучи, чи беру я радіатор, приміряю, якщо щось не так, відкручуємо цей верхній телевізор, цю верхню частину, адже так просто, я думаю, він туди <laughs> не підійде. Тому місце звільнив, зараз за радіатором будемо щось приміряти, пробувати. Походу діла не буде. Собака, він ще й не дешевий був. Ну що ж, цей безцінний досвід. <laughs> Сука. Прикро. Зараз так, ну чисто помощу його туди, там може десь якось. Але прям сильна різниця. Очевидно, без шансів. А сильно прям, ну, воно того не <laughs> вартує так різати. Я не знаю, там вся площа. Ще, сука, продали мені, ну, дорого. Це сто відсотків, а він ще й паяний. Я ночі його забирав, так поспішав. Думаю, та ні, ну на словах же знаєте, як люди, як люди, а воно. Як, а воно як завжди. Ну, не стає. Чорт побери, наскільки він суттєво більший.
Ох, катастрофа прям. <laughs> Неочікувано щось я якось, ну, взагалі не розрахував. Ну все, на цьому ми й закінчимо. Радіатор не підійшов. Прям взагалі від слова зовсім. Ну, хай колись, може, комусь щось десь продам. Тож, так, не хочеться, але ну, вибора немає. Повернемося до цих труб. Ех, прикро. Зараз назад все встановлюю. В принципі, виїжджаю. Частину зробив, частина залишається до найкращих часів та можливостей. І обов'язково зараз візьму його, заміряю по висоті, щоб точно знати, щоб потім не було прикрих моментів, як зараз. Ну, ось вам і весь сніг. Так, дощ. Е, що, тест-драйв катушки старої і нової. Охолодження прокачати. Коротше, виїхав проїхатись. З радіатором прикро, але тим не менше я вже цей спробував. Я його хотів з самого початку, але не було фінансів. Ну, не вийшло, то не вийшло. Головне, я тепер точно знаю, що не підходить і взагалі. Так, прогріваюся. Та й поїхав. Що, дякую за перегляд. Ще раз вам, хто зо мною тут до кінця це все дивиться. Кому цікаво. А, дощ капець. Прям, прям дощ, дощ. Все, пригаю в машину. Можливо, ще два слова і поки що. Поки що так. Тиск палива. Можливо, кому цікаво. Який тут тиск? Ну, вакуум тут же ж підключений. В ходу буде більше. Завоздушилась. Ну, все. Про, прорвало термостат, порядок. То думаю, щось не те. Стрілка не звично. Ну, наче як порядок, в іншому коробка прям на нижчі передачі переходити стало легше набагато. Не треба запхати того рычага і в цілому е, співпадають оберти зі швидкістю автомобіля. Більш плавніше. В іншому, тим не менш, пайп зробив, катушку замінив. Ну, парла дати. Це треба буде ще, але вихідні закінчились. Два моїх. Трішки позаймався каліброю, що приємно і та й цілком продуктивно вийшло. В іншому не знаю, що вам і сказати. Задоволений я точно. Чи хотів я все зробити, чи зробив, ні. Звісно, це до безкінечності, але частину то зробив. Та, що ти мені моргаєш?
Е, підкрилок той, чорт би його забирай, скільки я з ним шоркав, виправив. Уже приємно. Коротше, ді- дійшли руки до машини трошки. Порядок навів. Все, дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, ставте лайк. Не забувайте про це, важливо для мене. В іншому копійка відпочива, ну нічого. Вона в мене то також трудиться і день у день. Е, все, всім пока.